Так, друзі, я повернувся на ще одному стрімі. Привітайся ті, хто не були.
Привіт!
Папа! <laughs> Окей. Друзі, не забувайте, що роздача. Поки відкриваю.
Раздача ку... Ой.
Так, окей, я понакупляю крейтів і буду роздавати крейти. І геми. Все.
Iron Girl.
Відкриваємо далі. Ах. Міфік. Так, глядачів. Аналітика, аналітика. Вообще ноль. Ходи сюди! Ех, ех, ех. Вам що, не, не цікавий стрім? Я не розумію. В чаті ж нічого не пишуть. У мене ще в телефоні буде чат. Наживо. О, хтось дивиться. Клас. Чи ні? Тепер ні, походу ні. Окей, продовжую відкривати міфік. Ой-ой, мене також. Так, стоп. Окей, продовжуємо. Відкриваємо. Окей, відкриваємо, відкриваємо, відкриваємо.
Ой, мама дорогая. Мама дорогая.
Так, друзі, якщо щось, якщо вам піде, я не знаю, чи вам точно піде, то код отакий.
Мама дорогая, весны забывала. А.
Так.
Ла!
Все, продовжуємо далі. О! Беру вже нові. Окей, тоді е, так. Е, легендарки вирубаємо. То що, меч. Чи то, окей. Е, так, відкриваємо зразу три леги. Ой, ой. Так, продаємо дві. Е, так, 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 так. Окей. Е, auto sell легендарки. Не auto sell той. Так, у нас є. Ні, у нас нема. Тоді епіки теж вирубаємо і відкриваємо по дев'ять. Epic. Е, врубаємо auto sell epic. Так, легендарка. Auto sell легендарка. І тепер е, вибиваємо нам надо міфіка. Е, так. Міфік, міфік. Е, хто у нас там титан камерамен? Я дуже багато шотганів мав, міг розіграти, але як видно. Е, окей, е, відкриваємо ще. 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 Ще.
Мама дорогая.
Чо це стрім? Мама дорога.
Стрім?
Ну, конечно, а що ще?
Я не знаю. Мені пофіг.
Я не Е, так.
Я не пон.
Та що?
Я не пон.
Та за стрім, боже.
Та я знаю.
Чел, ти краще з- зайди на мій стрім і подивися код. Пробуй вести.
Ай, мака, ма, ти ж. TohyGames. TohyGames. О! Три лайка зразу, тільки що я зайшов. І всі почали. Блін.
Два. Становить секунди? Чо? Не розумію. Я ставив е, в три секунди, но ладно. Ноль переглядів. Е, окей, скільки мене загалом переглядали? Один перегляд. Три епіка. Я не знаю. О, хтось прийшов. Дякую, що зайшов на мій стрім. Капець. О, два. Е, так, значить, вибиваємо міфіка і буду роздавати. Ну, треба, щоб в чат писали ніки, а поки ніхто не пише.
Люди, він роздасть хайпер.
Можу і хайперів. Ті, хто перші напишуть ніки, тому і роздам хайперів. Ну, але тільки два вроді, да, хайпер?
Покажи, покажи юнітів, покажи юнітів.
Е, так, значить. Е, я роздам два хайпера, крейти, міфіки і геми. Поки ніхто не хоче, як я бачу хайпера. Не розумію, чого.
Ладно. До речі, в чат можуть писати вроді тільки підписники. А, ні. Каравели Віліон.
Відкриваю.
Я не пон.
Звісно, мені таке собі випадає.
Ну, розумію, ніхто не хоче юнітів? Нічого не розумію, звісно. Окей, відкриваємо.
Та чого рарки, блін, по ним падають?
Тобі?
Да. Я міфік.
Чел, та мені басики, басики, басики і басики.
Та мені міфік крей. Я міфік крейти відкриваю. Блін, втратила глядача.
Втратили. Це ти на стрімі?
І зараз я один на стрімі.
А. Ай. Не розумію. Чи то бо тому що різко стрім почався, чи що? У мене рекорд це чотири чи п'ять глядачів.
Я пам'ятаю, знаєш, коли ти Дорс знімав, і там прям коментувати могли отак от.
Так.
Там багато в тебе було, може навіть вісім.
Десь сім, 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 вісім або сім. І то підряд, од- одночасно. А зараз стріми мої дуже впали.
Угу.
Хоча в мене чотири ка підписників.
Я стріми не дуже зараз знімаю. Я взагалі зараз не дуже знімаю.
Та я теж. Я дуже погано знімаю, але тут появився такий момент.
Але я, звісно, ти бачив, мені той хакер з- е, видалив моє відео зі сто вісімдесят к переглядами.
Ні, не бачив.
З Діменом.
Я надіюсь, він не буде ще й твої, е, якось таке погане заливати туди.
Добре, що хоча б він не може зливати підписників як кубки. Тому що з Ютубом я, якщо чесно, якщо чесно, більше розстроївся.
Ой, чел, та я би теж розстроївся, коли мені видали з такими переглядами. То я ніяк міфіка не можу вибити.
М- Мені, коротше, просто повидаляли всі відео з моїми е, бі- е, великими переглядами. У мене зараз максимум переглядів це тринадцять к на одному відео.
О, хтось зайшов був на мій стрім.
Привіт.
Але він вийшов.
Акордеон. Шияне.
Коли вже мені той міфік титан камерамен випаде? Скільки вже часу ш- сижу його вибиваю?
М-м-м.
Пама пема кема борі, пама пема чем стене, о пама пема. Фух.
Знаєш, я зараз просто заліпаю в Nightmare Clock, е, Clock Event е, соло і просто кожну катку виграю.
А тобі коїни дають?
Коїни, да, по шістсот коїнів, по сто п'ятдесят clock штук.
І, ну, типу, треба два наймера пройти, щоб тобі дали на крейт.
Та я крейти не відкриваю, я алмаз, за алмази получаю. Я крейти в пасі тільки беру і все. О, до речі, скоро два крейта буде.
А я чекаю, поки я нарешті виб'ю того міфіка титана камерамена. Зі всіх, коли я вибивав там міфіки.
Просто апгрейдили.
Та. Зі всіх, яких я вибивав, друзі, вони мені е, с- ста- е, недовго вибивались. А от титан камерамен саме довше. Зі всіх. Після того я роздам юнітів. Е, буде кінець стріму. Ой, ще піду в той, е, в, е, в, най- е, в Endless і.
А зі мною? Я ж обіцяв.
Пробуєш, може, с- пробуєш, може, так зайти. Сюди.
Та Я, я пробував, ти розумієш, у мене якийсь баг. Просто і на телефоні, і на планшеті не хоче заходити.
Це не, з- не хочеться, просто забагато людей грає. Хіба що якщо буде шанс, і прийде декілька ще може часу. І от можу, коли я при- вже почну роздачу, попробуй зайти. Я ціль вибити багато меч, ну і титану камерамена, і тоді я почну роздачу.
Це капець. Може,
Чіма бамбіма.
може краще когось знайду з титаном камераменом і затрейджу там на тисячу геймів. Ні, навіть на, с- на п'ятсот. Але тисячу мені не шкода, у мене два лями. Шкібіді. Я, я як бачу, ніхто хайпера не хоче. Все, камонки один басік. Боже, я не розумію, чого так важко. Що просто мій везучий день сьогодні закінчиться, чи що? Я не розумію. Вообще. Та міфіка пизязя, та міфіка пизязя, міфіка. Три перегляди і все. Було тим більше, а не є. На-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на-на-на-на. На-на. На-на-на. На-на-на. На-на. На-на.
Ти куди будеш цього літа їхати?
Е, під час стріму не можу сказати. О, міфік, нарешті!
А, ну блін.
Дочекався.
Де міфік? Я не поб... А.
Титан камерамен. Во, нарешті.
М.
Саме важкіше. Це капець просто. Стоп, автосел стоїть? Є, стоїть. Тоді будемо вибивати тепер меч тих меч камераменів апгрейджених. Олега з одного відкриття. Я нечайно одне відкрив. Та коли мені вже випаде той меч, а? Коли ж нарешті я чекаю ще півгодини, блін. Три меча зразу! Три меча!
Апгрейд мех.
Дві!
Одна. Три, дві, одна.
Це все з Mythic Crate?
Угу. А-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Почекайте, друзі. Я тут, друзі. Продовжуємо. Топ. Продовжуємо. Угу. Почекайте, друзі.
Прикинь, е, чого в ті ві мене такий маленький радіус? Просто на максимум це тридцять радіус. Простого ті ві мене типу.
Я не знаю. Мені годлік випав, клас. Окей, друзі. Давайте пишіть в ніки чат. Або я закінчу стрім.
Зараз почекай, у мене катка. Я попробую.
Пишіть ніки, і я готую хайпера. Чекаємо. Так, друзі, я буду з виключеним мікрофоном чекати. Дивіться, друзі, проходить, от дивіться, проходить п'ять хвилин, ніхто не заходить, я закінчу стрім.
Так, блін, мене вибило. Вибило. Хм.
Зараз буде лол, якщо не зайде.
Ну, тоді мене залагало. Мене піпець залагало, алло. Телеф... Комп'ютер проснився, алло.
Вітаю, хак на стрімі.
І це хак, не видумуй.
І тут це реальний хак, прикинь.
Коротше, друзі, в мене залагав Roblox.
А в мене телефон.
Коротше, друзі, дякую за перегляд.
А, то ти.
Якщо чесно, стрім був ржачний, бо самі бачите. Тому всім пока-пока.